Замовник привіз мені ось такий двигун 300 Вт по потужності і попросив, щоб я для нього зробив ось такий регулятор з кнопкою реверса. Ось так перемикається. Стоїть на симісторі радіатор охолодження для підвищення продуктивності. Під'єднав дріт 220, вилка ось така класна, комфортна. І також встановив контакти мама на сам регулятор і підписав усі контакти для того, щоб якщо треба буде це все від'єднати, щоб потім замовник це все під'єднав у зворотньому напрямку. Також ці всі контакти я підпишу, якщо від чого вони йдуть. І ось така комплектація вийшла загалом. Зараз перевірю. 220, кнопка живлення. Обираю реверс і газу. Мінімальні оберти. Зупинити неможливо. Ось так от працює. Середні і максимальні. Перемикати реверс тільки в тому випадку, коли повністю двигун зупинився. От я зупинив двигун, перемикаю і далі газу. Так, отака комплектація вийшла. Кому цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення, приймаю замовлення там. А якщо вас цікавить просто ціна, її можна подивитися в моєму телеграм-каналі, який закріплений в шапці профіля TikTok.